Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Ісус сказав до фарисеїв: Я добрий пастир. Добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує, бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир, і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій мене знає, і я знаю Отця, і життя своє кладу я за моїх овець. Я їх мушу привести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Христос воскрес!
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наш всегодний каплан, який нас сповідає, шановні міністранти, органістка разом з півчами, наші чтігодні велебні сестри законні, кохана мама тут присутня, наші рідні, близькі, кохані парафіяни, улюблені в Христі, дітоньки Божі. На самому початку хочемо сьогодні подякувати Господу Богу за дар святого Станіслава. В тридцятому році, як Бог дасть дочекатись, будемо святкувати тисячу років, як народився святий Станіслав, біскуп і мученик. Стільки часу пройшло, а Костьол його пам'ятає, його історія не є забута. Якою потрібно було бути людиною, в який спосіб потрібно було жити в правді, в який спосіб потрібно було служити щиро, віддано, щоби так багато століть ця пам'ять дійшла аж до наших днів. Святий Станіслав є зразком цілковитого віддання себе Богові. І сьогодні на його честь стільки людей має це ім'я з хрещення, з біжмовання чи з життя законного покликання монашого. Тому сьогодні теж вітаємо всіх Станіславів, Станіслав. Теж, напевно, ціла наша парафія сьогодні, можна сказати, святкує іменини, День Ангела, бо кожен сьогодні в цей духовий спосіб є таким Станіславом. І не тільки для того, що так називається парафія, але для того, що сьогодні ми є спадкоємцями тих людей, які оборонили віру, Костьол, спільноту Пана Ісуса. І ми сьогодні тішимось, що маємо мшу святу, маємо капланів, маємо покликання, маємо братів, сестер, монахів. Це й дуже важливо, щоб сьогодні завдячувати Богові за дар святого Станіслава і теж пробувати бути таким Станіславом в своєму житті для себе, для других, для тих, хто сумнівається в вірі, для тих, хто відходить від віри, для тих, хто не розуміє Костьола, для тих, хто не є в цій спільноті християнській.
І це є дуже важливо сьогодні теж розуміти, що ми є цим Станіславом, який має далі продовжити цю місію Пана Ісуса, продовжити передання віри. Власне, сьогодні вітаємо всіх з іменинами, всіх Станіславів. Теж багато людей має і свій день народження в цей прекрасний день, свої якісь ювілеї. Наш один брат, власне, з лицарів, брат Олександр, теж сьогодні має день народження, вітаємо його сердечно. І з тим Станіславом хтось, кожен з нас, хтось в якійсь мірі пов'язаний і десь там приєднаний до заслуг святого Станіслава. Я особисто завжди дуже люблю це свято, тому що мій тато Станіслав, мій хресний батько Станіслав, з біжмування маю це ім'я, теж на святого Станіслава перший раз в нашому костілі відправив приміційну мшу святу. І думаю, що кожен з нас є пов'язаний з цим. Але сьогодні, коли ми читаємо Євангелію про доброго пастиря, важлива є одна така річ, щоб ми не то, що старалися бути святим Станіславом, але то, щоб ми намагалися, не дай Бог, не перестати ним бути. Тому що кожен, хто передає віру, так як в більшості тут і батьки, тати, матері, передають віру дітям, вчать їх молитви, вчать їх Божого Слова, приводять своїх діточок до сакраментів, до таїнств. Кожен з вас, батько і матір, є цим святим Станіславом, який передає віру, який в своїй родині, в своїй сім'ї є так, як біскуп в костілі, а єпископ, апостол – це той, кого Костюл від самого початку називає кустошем віри. Кустош – це хранитель, так як ангел-охоронець. І якщо ми слідкуємо за Словом Божим в Святому Писанні, в Біблії, то бачимо, що коли в перших віках християнства щось люди не розуміли, хотіли щось вияснити, йшли до святого Пьотра, апостола. Навіть святий Павел, який навернений язичник, ревний в юдаїстичній вірі, єврей з такої крові і кості, як він сам про себе казав, і переслідувач Костьола. Коли потім проголошує Пана Ісуса Воскреслого, І спотикається з якими зустрічається з різними труднощами, проблемами, то теж сам йде до святого Петра і хоче вирішити це, і каже йому, навіть примушує святого Петра: займи свою позицію, візьми голос свій, скажи своє рішення, щоб в костілі не було якихось там недогадок чи непоняток. І це є дуже важливо, щоб не перестати бути святим Станіславом. Це добре, коли ми сьогодні намагаємось зробити все, щоб бути подібними до святого Станіслава. Але так, як нам підказує те ж читання, яке ми слухали від святого Павла Апостола до римлян, він, власне, задає це питання до кожного з нас. Хто нас відлучить від любові Христової? Хто або що нас може розділити від Бога? Що нас може від Бога відкинути? Недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Що нас може відділити від Христа? Як дуже важливо є пам'ятати, що Бог є в кожній людині. І навіть потрібно сказати, що кожна людина є в Богові. Пам'ятаю, що ті часи зі школьних років, коли було переслідування костьола, коли нам забороняли носити медальйончики, крижики на собі, коли мені особисто вчителька зривала крижик з нитки, бо тоді не було ще, знаєте, такої можливості, моди, щоб купляти якісь ланцюжки, цепочки, це тільки заможні люди собі дозволяли. Ми всі носили на ниточці хрестик, медалік. І коли вчителька зірвала і каже, щоби більше я на тобі цього не бачила. І я кажу, ви можете позривати багато медаліків, але Бог є в моїм серці. І навіть якби когось забили за Бога, то ця людина є в Богові. Ви можете намагатися Бога вирвати з людського серця, але людину з Бога не вирвете, тому що кожна людина є в Богові. Так нас вчили в дитинстві, так нам пояснювали, коли приготовлювали нас до першої комунії, першої сповіді. І завжди ми чули, як малі діти, що Бог сотворив людину, що ми є подібні до Бога, що людина – це таке люстро, зеркало, в якому Бог придивляється до себе і хоче побачити себе такого, яким Він є.
Пам'ятаю з раннього дитинства, коли моїх сусідів, друзів, хлопчиків, дівчаток там наказували, сварили, ставили в кут. І я завжди питав маму, а чому ти мене не караєш? Але в мами завжди була одна така програма. Вона мене приводила до зеркала і каже, подивись на цього хлопчика, він подібний до тебе. Я кажу, подібний. Але каже, дивись, як ти себе погано поводиш, і Бог дивиться на тебе, то він не похожий на себе. Він дивиться на тебе як в зеркало, а виходить, як якийсь комік виходить. Каже, ти ж з Бога робиш якесь неподобство. Каже, пан Ісус має право в тобі побачити себе таким, яким він є. Якщо ти себе погано поводиш, це як криве зеркало, це якась смішна комната виходить. Я пам'ятаю, коли не було мами вдома, але я щось там повитворював вже, то сам ходив до цього зеркала, таке велике, в нас на великій хаті, і дивився, чи я похожий в тому зеркалі на себе, чи ні. Брав себе за вуха, за ніс, придивлявся, чи в очі такі, бо я думав, що це зеркало покаже якусь карикатуру. Бо ж якщо я погано себе веду, то і Бог якийсь неправильний в мені. Це є дуже важливо, щоб ми не перестали бути в Богові, щоб ми не перестали бути, наприклад, святим Станіславом. І ці слова, які ми сьогодні чуємо, «Я добрий пастир», щоб не тільки ми думали за священників, за біскупів, кардиналів, Папу Римського, але кожен з нас є цим добрим пастирем, кожна людина, яка є в парафії, яка може прийти, щось підказати, звернути увагу, може щось порадити. Це й дуже важливо, щоб відчувати себе таким пастирем, щоб, так як колись сказав ксьондз Владислав Ванах, щоб костьол не був похожий до колгоспу, де можна все разом збирати жнива, а потім вночі піти і вкрасти, бо, бо це моє, бо це нічиє, бо це совєтське, бо, бо що там, скажімо, навіть можна і сторожа підкупити, і собі принести, і сторожові принести мішок там зерна. Костьол – це є спільне, це є наше, це є сім'я. В сім'ї не можна щось там роздирати, красти, виносити, тому що це є спільне майно, спільне багатство. І кожна людина, яка розуміє, що це таке костьол, кожна людина є пастирем. Це дуже важливо, щоб ми теж розуміли це. Я особисто скажу, як каплан, священник, завжди є людям вдячний за те, що люди є в костілі, за те, що моляться, за те, що приходить їх багато. Тому що ми, священники, розуміємо, Що ми можемо щось свято відправити, коли є сто, двісті, триста людей в костілі, а можемо відправити, коли взагалі людей немає, коли прийдемо собі до олтажа, бо хтось просив про мшу святу. І ця мша свята завжди буде важлива, завжди буде Єзусова, така правильна. Але якщо немає людей, якщо немає кому дати комунії святої, якщо немає до кого промовити слово, то це є якби марнотравство цих дарів. Я не скажу, що молитва без людей – це неправильно, це дуже важливо. Але коли є спільна молитва, то Пан Єсус колись сказав, там, де двоє або троє збереться в моє ім'я, там я є посеред них. І тому сьогодні, коли Пан Ісус каже, я добрий пастир, я знаю своїх овець, це важливо, щоб ми знали свої потреби, знали потреби костьола, знали потреби сім'ї. Це дуже важливо сьогодні, щоб було спілкування, був діалог, була ця правдива молитва. Бо так як святий Станіслав, якщо б він не був такий набожний, якщо б він не був таким ревним, він би не був до кінця вірний. А вірність і любов, вона береться з щоденної ревності. Коли ми молимось, коли ми триваємо в Богові, коли ми перебуваємо в постійному набоженстві, в нас проявляється якась така охота, бажання творити добро, бажання робити щось краще, бажання шукати можливості допомогти комусь. Ця людина, як колись сказав святий Ян Павел Другий, Папа Римський, це людина, яка є неспокійна надією. Так називав колись молодих людей християн, коли промовляв до них свою проповідь, святий папа Ян Павел Другий казав, що ви, молоді люди, як християни, як люди віруючі, ви повинні бути неспокійні надією. Чому? Тому що ця надія на краще повинна не давати вам спокою. Вона повинна підривати вас з місця, щоб ви бігли щораз далі, щоб якнайбільше людей евангелізували, щоб якнайбільше прикладу дали доброго життя для інших людей. Тому що сьогодні світ шукає того, що вигодне, дешевше, скоріше, але ми самі знаємо з життєвої практики, що гарантований фініш, гарантована ціль – це не там, де скоріше, а там, де впевненіше. Так пам'ятаю, колись такий знайомий мій товариш, він є поліцейським, він каже, коли зупиняє машини, які дуже швидко їдуть, то він задає їм питання, чому ви спішите? Бо мені дуже скоро треба. Він каже, якщо б вам треба скоро, І точно треба доїхати, ви би так скоро не летіли. Тому що, каже, я зараз через кілометр два приїду до вас, а ви вже будете десь там між деревами лежати. Якщо хочете скоро і впевнено, їдьте помаліше. Питання, якщо ми хочемо точно доїхати до мети, це не скорість, це не похапно, це не як-небудь бистро, але це впевнено, це з Богом, це крок в крок, це вміти чекати на Бога. Людина, яка чекає на Бога, завжди швидше отримає це Боже благословення. І колись таку чув притчу, як людина розмовляла з Богом. І запитав один чоловік Бога, що для тебе означає тисячу років? А Бог каже, це одна хвилина. А що означає ціле багатство на світі? І Бог каже, це одна пилинка, зернятко, одна пилинка. І каже людина до Бога: Господи, дай мені цю пилинку. І Бог відповів: почекай одну минуту, і я тобі дам. Тому що ми сьогодні хотіли би вже зараз, вже відразу, вже найбільше. Але людина багата – це людина, котра вміє роздати, котра вміє поділитись, котра вміє своє серце на долоні дати другій людині. Колись такий знайомий православний батюшка розповідав мені історію, яка десь там відбулась е, біля Афону, в них там на Афоні є монастир, пустельничий, і дуже багато там є таких, ну, можна сказати, святих монахів, які мають теж видіння, які моляться дуже е, усердно. І каже, один е, такий освящений вже монах е, бачив видіння, як село горить. І він е, отримав від Бога таке натхнення, щоб піти по людях просити милостиню. І ходив і просив по хатах, з хати до хати, щоб йому помогли. І збирав на монастир, на бідних людей якісь речі. Хтось дав одежу, хтось дав якісь там крупу, хтось дав взуття, хтось там ще щось дав. І каже, після пару днів, справді в цьому селі була пожежа, дуже багато людей постраждало, погоріли хати, і приходили туди на цей Афон просити милостиню. І вийшов цей монах і каже: о, пані, а ви що давали? А ми давали взуття, то я вам віддаю. А ви що дали? А я дав сорочку, то нате вам сорочку. І каже, коли ці люди отримували свої речі, то задавали питання, чому я більше не дав? Я ж би сьогодні мав що вдягнутись, я би мав сьогодні що їсти, а так все згоріло і тільки залишилось те, що ми дали тому монахові. Як це важливо є вміти бути багатим в тому, що ми роздали. Бо тоді Господь є в цьому, бо тоді Бог по-іншому є зрозумілий поміж людьми. І такий був святий Станіслав, який приходив і говорив правду, не боявся навіть за своє життя. І не боявся піти до царя країни, до царя Польщі і сказати: ти неправильно живеш, то не така правда, яку ти говориш, то не в цей спосіб треба жити, як ти поступаєш. І не подобалось це цареві, так як святого Яна Предтечу Яна Хрестителя Ірод теж знищив, відрубав голову йому. Так само посікли святого Станіслава, який відправляв службу Божу Мшу святу, і теж загинув біля олтажа, тому що хтось не вмів прийняти правди. А ми сьогодні боїмося втратити, втратити свій авторитет, втратити якусь дружбу, втратити щось, що насправді не є таке варте, як нам здається. Бо боїмось сказати слово, боїмось звернути увагу комусь, боїмось комусь порадити. І сьогодні найбільше проблем є в цьому, що ми насправді боїмося звернути комусь увагу. Скажу такий простий приклад. Колись один мій товариш, однокласник зі школи, поїхав десь автобусом, ще тоді більше автобусів їздило, в гості до своїх родичів. І поїхав в село, де він рідко бував. І каже, я розумію, що десь треба тут було повернути шоферові, десь мені вийти, але він їхав іншим, іншою стороною. І каже, і я якось соромився підійти, запитатися, сказати, що ви не туди їдете, що це треба тут повернути в село. І коли, каже, автобус приїхав до кінця, шофер каже, тепер всі виходьте, це вже кінцева зупинка. І цей мій друг питається, каже, але в таке село ми будемо проїжджати чи ні? А він каже, а чого ж ви не сказали, що вам треба? Я думав, що там нікого нема, тепер йдіть пішки, я не буду вертався. І він щось два з половиною часа вертався пішки, бо боявся спитатись. Бо ми сьогодні в житті насправді десь задалеко забігли в своїх планах, в своїх проектах, бо боїмося питатися Бога, боїмося запитатись Костьола, боїмося запитатись людей старших, наших батьків, наших вихователів, вчителів. І цей сором такий неправдивий, він може насправді нас задалеко запровадити. І треба буде дуже важко потім повертатись до джерела, повертатись до того місця, де ми призначені, щоб там бути. Тому сьогодні, кохані, просімо святого Станіслава, Який на зразок Пана Ісуса був добрим пастирем і є сьогодні добрим пастирем і заохочує нас, щоб ми давали свідоцтво віри, щоб ми сьогодні не боялись сказати правду, щоб ми сьогодні не були лицемірами, щоб не жили двойним життям, але були людьми прозорими, були людьми однозначними, були людьми, які так, як говорять, так і чинять, а говорять так, як думають, а думають по-божому, тому що в своїх думках, в своїх актах стшелістих, які є молитви до Господа Бога, завжди єднаємося з Ісусом Христом, завжди є з'єднані з Ним. Тому сьогодні дякуємо Богові за дар віри, за наших батьків, які для нас є прикладом святого Станіслава. Дякуємо Богу за те, якщо нам вдалося передати комусь віру, якщо нам вдалося дати добрий приклад для інших наших ближніх чи наших родичів. І просимо Господа Бога, щоб ми, як парафія святого Станіслава, завжди причинялися до цього, щоб ця віра не зникла з нашого містечка, з нашої країни, зі світу, а особливо з нашого серця, щоб ми так ревно, вірячи в Бога, могли цю віру передати наступним поколінням, щоб так насправді ці діти, внуки, вони могли нас колись привести до костьола, коли нам самим важко буде прийти, запровадити ксьондза до нас додому, як ми не зможемо ходити. Але як будемо відходити з цього світу, щоб нам не забракло костьола, каплана, який відпровадить нас останньою дорогою до неба, щоб ми собі виховали цих людей, цих опікунів, цих аньолів-стружів, які, чи це рідні діти, чи це хтось з близьких, сусідів, чи парафіян, подбають про це, щоб ми жили з Богом, щоб ми з Богом вмирали і щоб удостоїлися Божої нагороди неба. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.